Одного разу я був у знайомих в іншому місті. Коли я проходив повз один сад, то помітив, що там росте дерево платан. Та, друзі, мою увагу привернуло не само дерево, а доволі знайомий спів. Піднявши голову вгору, я побачив щигликів, які швидко та вміло їли насіння цього дерева. Для мене це було відкриттям, адже я ніколи не бачив і навіть не чув, що ці птахи полюбляють плоди платана. Тож я швидкоруч налаштував камеру та зробив деякий відеозапис, який ви зараз переглядаєте. Е, виникло питання, але як наші птахи дізнались, що плоди цього дерева є їстівними? Отже, ці дерева е, в нашій країні є майже рідкісними, та і сам плід, який містить в собі насіння, є дуже твердим. Тож напишіть під відео в коментарях свою думку, та якщо вам подобається таке відео, натисніть вподобайку та не забуваємо підписуватися на мій канал. А ми продовжимо. На мою думку, щиглики помічають ці горіхоподібні плоди вже взимку, бо в цей час на деревах відсутнє листя, що робить їх помітними. В цю пору року плоди вже достигли і деякі розкриваються. І це саме по собі приваблює птахів. А деякі птахи із року в рік передають вміння добувати їжу молоді. Ну добре, а що ми знаємо про таке дерево, як платан? Це великі дерева, які зазвичай ростуть у прирічкових та інших вологих районах, хоча відносно стійкі до посух, якщо вирощують їх у віддаленні від струмків та річок. На Кавказі платан відомий як чина́р, а в Північній Америці як сикамор. Існує е, від семи до десяти видів таких дерев. Найпоширеніший платан західний та платан східний. Стовбур дерева має циліндричну форму і може сягати до п'ятдесяти метрів у висоту і вісімнадцять метрів у окружності. Живуть платану іноді навіть більше дві тисячі років. У жаркий період платан скидає свою форму зеленувату сіру кору, оголюючи весь стовбур. Декоративність платана надають пальчатосто-лаптеве велике листя, а також плоди, які прикрашені листопадне дерево весь зимовий період. Маючи багато корисних властивостей, платан здавна відомий у народній медицині і застосовується для лікування багатьох захворювань. Плоди дерева платан зібрані в зеленувату бурю кульчасті супліддя. Плоди платана дозрівають із приходом осені, тобто вересень, жовтень. Плоди платана називають чинариками, ну, вважають, що вони є їстівними. Хоча платани вважають рідкісним, екзотичним видом, цю рослину можна зустріти в різноманітних куточках нашої планети. У зв'язку з інтенсивним ростом в ширину платану доводиться скидати свою кору. Стара кора відшаровується пластинами, а молода світло-зеленим кольором з'являється. Тому стовбур виглядає плямистим. Платани відносяться до представників орнаментних листяних дерев, які завдяки своїм густим красивим кронам і надзвичайному плямистому забарвленню гілок цінуються як декоративні. Саме через декоративну цінність і витривалість в умовах атмосферного забруднення їх часто використовують для оздоблення вулиць та міст, замінюючи ними менш витривалі породи дерев, такі як тополі, каштани, липи, клени та інші. Ну що, друзі, а на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Продовження подібних відео на каналі обов'язково буде. Не забуваємо тиснути колокольчик. Та якщо подобалось вам відео, ставити вподобайку. До побачення!